Дві речі наповнюють душу все більшою та більшою шаною та дивом, чим більше й детальніше мислиш про них, це зірки над головою та моральний закон у серці. Думати можна лише про те, що можна уявити в реальності. Моральний закон не є виявом волі Бога в кожноденному розумінні, але це є закон, який виражає обов'язок для нашої волі. Щоб зрозуміти себе, треба спочатку зрозуміти світ, але щоб зрозуміти світ, треба спочатку зрозуміти себе. Думати маємо так, щоб наші думки були доступні всім, але говорити маємо так, щоб наші слова були доступні лише тим, хто може їх зрозуміти. Істина – це відповідність між об'єктом та розумом, який про нього думає. Два різних погляди можуть бути обидва неправильними. Зміст морального закону можна сформулювати так: дій так, щоб твої дії завжди можна було перетворити на загальне правило, яке може прийняти будь-яка розумна істота. Пізнання починається з досвіду, але не все пізнання походить з досвіду. Мислити – це відчувати в своїй голові. Підпишіться на канал, щоб не пропустити нові корисні відео.